Такий шанс в житті може вже більше й не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною. А ти підписався на цей канал? Ще ні, не підписався? Обязательно підпишись. І на кожному відео постав лайк. На кожному. На кожному відео постав лайк. На кожному.
Не влучив. Чого не вистачило? Вас скажуть, можливо, десь майстерності не вистачило, можливо, десь не очікував, що дадуть так прострілити, як ви думаєте?
Відповідь дуже проста. 6 днів крутить арматуру, сьомий грать в футбол.
Судді кожну ігру предвзято нам судять. Каждую. Каждая игра удаление, пенальті, подивіться. Це просто беспредел судейский, просто беспредел. В каждой игре пенальти, в каждой игре удаление. 90 минут. Зачем? Зачем це надо? 90 минут удаление. Чому?
Чуєте, як стріляють, я думаю, це вболівальники хочуть вас трошки розбудити, да?
Та я боюсь сюди виходити, стріляють, щоб мене не застрілили, тому що у нас болівальники зараз дуже злі, так що я думаю, не знаю, треба, якби були якісь підвали, тікали би оттуда з стадіону як криси, тому що дуже важко, на глаза попадатися навіть не хочеться їм.
Я ходив як лох там минут 10 по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Ну що ти робиш?
Не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Може, тобі
Дякую. Ой, Боже, це кошмар.
Даже 15 журналістів з камери наставили, за мною слідять всю ігру.
Цікаво, за вами спостерігати.
Цікаво, я вам що? Дурачок який?
Скажи паляниця.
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 Повторяй.
Паляниця.
Нет, еще раз.
Паляниця.
Па.
Па.
Ля.
Ля.
Ни.
Ни.
Ця.
Ця.
Вместе.
Паляниця.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Чого? Просто ти знаєш, да?
Да.
Скажи-ка ти, моя родная, а де мій ідентифікаційний код заграничного паспорта, а? А? Я казав, не трогать речі моїми руками мої речі. Я говорив чи ні? А?
Паспорт не оставили. Чуєш?
Я питаю, щоб людство, щоб мої речі ніхто руками не рухав.
Мені набридло водити ці розмови По кругу.
Алло.
Що?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого? Це що ти плачеш? Ти що, ти плачеш?
Смію.
Все круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, вечеря, во, я все оцінюю. Наївся класно. Ну тут навіть ще можна порцію випросити. Вообще, во. Тут справи, во. Тим, що тут все пророблено, тут все вкусне, каждая крохотка вкусна. Все вообще, во.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Вони реально, короче, вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, бахне його цією сумкою.
А чи є у вас улюблені футболісти на Євро?
Є у мене улюблені футболісти тут. Гарет Бейло, Кріштіану Роналду і сей наш Циганков.
А ви в таборі самі в футбол граєте?
Граємо або лим 5 минут.
А чому так мало?
Пак далі крадуть ворота.
Ще одне запитання. Що порадите тим, хто подивився це відео?
Хто подивився є відео, лупнув лайк та й підпишеться на цей канал, аби не пропустив нові відео.